Що посіє людина, те й пожне. Часто можна почути питання, чому Бог доводить до такої крайності, до такого краю. І, схоже, дорогі мої, на це є дві відповіді. Передусім, тому що Бог наш справедливий Бог. Не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває. Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Галатів 6, 7, 8. Це ще одна картина з Писання, яку небезпечно уявляти собі занадто яскраво, інакше захочеться ніс заткнути від трупного запаху. Але друга, не менш важлива причина, що спонукає Бога холоднокровно спостерігати за нашим сповзанням до фатальної межі, де розверзається безсотня, бажання допомогти нам побачити, що насправді рухає нами і куди приведе нас надія на власні сили. Скажи він нам відверто, ми й образимося, та я, та моя віра, щоб я сподівався на власні сили, та ніколи в житті. А перешкоджає нам це побачити елементарна зіпсованість людської природи, про яку Господь сказав через Єремію: лукаве серце людське найбільше і вкрай зіпсоване, хто пізнає його. Єремії 17:9. Хіба це стосується нас? А чи ми християни? Ми ж намагаємося жити чесно, справедливо, виконувати Боже Слово. Ну, дорогі мої, на жаль, не всі не хочеться цього визнавати, але це Боже Слово стосується і нас, кожного. Коли я став аналізувати своє життя, то виявив, що будь у мене 99% надії на Бога і один на людину, то я понадіявся б на людину. Можливо, у вас з цим справи йдуть трохи краще, але при спілкуванні з іншими християнами у мене створюється враження, що ми схожі, ми брати і сестри. Ми всі сподіваємося на 1%. До тих пір, поки цей відсоток є. Звичайно, всі ми знаємо, що Бог є. Але це про запас, про всяк випадок. Ми часто віруємо таким чином.
У нас в Україні придумано дуже багато приказок, а особливо колоритні ті, які описують віру нашої людини. На Бога сподівайся і сам не зівай. Даремно кажуть, що приказки відбивають душу народу. І це показує, на що насправді ми розраховуємо і розраховуватимемо, поки ця одиниця не перетвориться на круглий нуль. І тоді ми почнемо сподіватися на того, на кого треба було з самого початку сподіватися, на Бога. Нехай буде ім'я Господнє благословенне, Господа, який віднімає в нас останню надію, щоби дати нам оцю єдину надію. Мене ображає чи вражає Божа великодушність, втомлені й розчаровані, скривджені і невдоволені. Ми повертаємо після 10 інстанцій до Бога, і Він приймає нас, неначе ми прийшли до Нього першого. На Його місці я б ще образився і сам відвернувся. Добре все-таки, що я не на Його місці. Бог не ображається, бо Він знає від самого початку безнадійно зіпсовану людську натуру, що сподівається на той горизвісний 1%. Він знає заздалегідь, що справжня надія на нього прокинеться у нашому серці тільки тоді, коли вся інша буде безповоротно втрачена. Отже, Бог хоче, щоб ми сподівалися тільки на нього. І правильно хоче, бо проклята людина, яка надіється на людину, і плоть робить своєю опорою, і серце якої відходить від Господа. Єремії 17:5. Що ж хорошого бути під прокляттям? Тоді що він повинен зробити, щоб притягнути нас до себе? Правильно, дорогі мої, позбавити нас останньої надії на щось інше, вирвати гнилу кістку з наших зіпсованих зубів віри. Але через якусь злу іронію долі ми із завидною завзятістю не залишаємо надії на людей і свої власні сили, хоч це і безглуздо, бо люди невірні і ненадійні, бо хоче відняти у нас цю останню надію. Відняти то він хоче, але хто ж йому дасть?
Люди нерідко нарікають на прокляття, що обтяжують їхнє життя, нібито через те, що хтось з предків або з недругів начаклував проти них. Насправді, дорогі мої, ніякий чаклун не зможе згубити християнина, якщо він з Христом. І якщо якийсь недобрий сусід ворожить у сусідній квартирі, то моліться з вірою, і він або кине свою чорну справу, або кине квартиру в пошуках кращого місця для чаклунства, тобто більш гіршого. Але, на превеликий жаль, християни добровільно, з великою радістю накликають на себе прокляття, коли з завмиранням серця сподіваються на підтримку людей, а не покладають своїх сподівань на Бога. Ми постійно розчаровуємо один одного. Це нормальний стан речей, бо ми тілесні, тростина надломлена, та така ж, що хто зіпреться на неї, увійде йому в долоню і проколе її. Людина думала, що бачить стовпів церкви, покладала всю надію на них, і дивишся, спіткнулася, потрапила в спокусу. Радій, каже апостол Петро, є надія, що скоро по-справжньому повіриш у Бога дорогоцінною вірою. Дивися 1 Петра 1:7. І Павло вторує йому в тому ж дусі. Вас спіткала спокуса ніяка інша, тільки людська, і вірний Бог, який не попустить вам, що ви були спокушені більше, ніж можете, але разом із спокусою дасть і полегшення, щоб ви могли перенести. 1 Коринтян 10:13. Мені не подобається переклад цього вірша, особливо слово «полегшення», неначе трохи полегшає, а потім знову придавить. У грецькому оригіналі стоїть слово «екбазіс», яке точніше перекласти «вихід». Уявіть, що ви, б'ючись, були відтиснені численними силами ворога у вузьку щілину. Відступаючи назад, ви бачите, як вона зрадницьки звужується, і от вже спиною ви відчуваєте холодне дихання кам'яного мішка. Це кінець.
Якби стіна не була такою прямовисною, ви спробували видертися нею. Але про це що говорити, коли немає ніякого виходу, ніякої надії. І коли ви зрозуміли, що залишається тільки померти гідно, і в відчайдушній останній сутичці вирішили продати дорожче своє життя. Несподівано бічним зором помічаєте вузенький прохід, що виводить з цієї кам'яної пастки. Відчувши новий приплив енергії, ви завдаєте останнього удару і вислизаєте буквально з-під носу супротивника. От що таке екбазіс, вихід, коли немає ніякого виходу, порятунок, коли втрачена остання надія на порятунок. Ми перемагаємо, дорогі мої, в спокусі не раніше, як попрощаємося зі всякою своєю надією і без умов приймемо по визволення Господнє. Втім, якщо говорити відверто, хіба б ми покаялися, якби у нас хоч би була якась надія прожити без Бога? Саме більше пробурмотіли б молитву і з почуттям виконаного обов'язку поверталися на своє місце, а разом і на круги своя. Історія блудного сина є прекрасним тому підтвердженням. Поки він сидів біля свинячого їдла і сподівався щось виловити з помиїв, ніяка здорова думка не приходила на розум, бо він був зайнятий важливою справою. Але несподівано, за цим поважним заняттям його застав хазяїн, який батогом йому вселив. Прошу вибачення за такий додаток до євангельської притчі, щоб він ніколи не смів більше торкатися до свинячої трапези. Але ж тій країні був голод, а голод, як відомо, не тітка, каятися змусить. І покаяння прийшло в його життя. Він замислився, якщо він тут помре, то хто від цього виграє? Якби можна було гордо померти на зло своєму байдужому батькові і зажерливому братикові, хоч би і ржаву копійчину підкинули скупердяї. Так біля свинячого їдла не виходить померти гордо. Сподіватися було нема на що. Навіть козі стало ясно, що краще покаятися у своїй дурості, ніж залишитися на самоті в середовищі побратимів, які відстали в еволюційному розвитку. І написано в Івана: встав і пішов до батька свого. Луки 15:20.
Адже був він над прірвою, ще крок в образливій упертості і була би смерть. Не залишилося жодної надії. І ми, як блудний син, каялися, коли не залишалося нічого, на що можна було б спертися. А якби воно було, навіщо нам Бог? З ним одні проблеми. То одне йому потрібно, то друге, то серце йому віддай, то десятиною послужи. Обіцяє то він то багато, а насправді дає мало. Хотілося б ще, звичайно, воно краще і без Бога, але нема куди подітися. Як безбожники у атеїстичному Радянському Союзі казали, якщо Бога немає, то слава Богу, а якщо Він є, то не дай Бог. І тут ще таку свою хотів би навести такого прикладу до цього, що один чоловік там, падаючи з п'ятого поверху, поки летів донизу, обіцяв: Господи, якщо урятуюся, жінки слухатися буду, все буду робити. До церкви такої неділі свята не буде, щоб мене не було. Але це була зима. Гепаючи в сніг, порухався, а живий, вилазить з купи снігу і знаєте, що каже? А зі страху всяких дурниць можна говорити. Ось так, дорогі мої. Чи думаєте ви, що Ісус не знає цього? Заради чого йому тоді спускатися в ті брудні кубла і сидіти за одним столом з рекетирами і повіями? Нездорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників до покаяння. Матея 2:17. До тих пір, дорогі мої, поки не зрозуміємо, як ми безнадійно зіпсовані, як безмежно просочені гріхом кожною клітиною своєї істоти, ми не шукатимемо Бога від щирого серця.
Грішній людській природі властиве бажання помсти. Тобто нам хочеться, щоб за всяке заподіяне зло було відплачено тією ж монетою. Так, мовляв, справедливо. Проте часто розуміння справедливості буває однобоке. Для своїх кривдників, наприклад, ми вимагаємо прокурора, а для себе, навіть якщо винні, кличемо адвоката. Завжди хочемо, щоб винуватці були покарані. Себе ж до таких зараховуємо дуже рідко. Тому обурюємося, коли не бачимо кари за вчинене. Але за цим пильнує Господь. Для сторонніх очей вона може бути і невидима.
І якщо земний суд можна підкупити, щоби уникнути покарання, то Божий суд недоступний для дзвону злата. Духовний закон для всіх однаковий. Біблія каже: не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Послання до Галатів 6:7. Це означає, що кожен наступний крок людини тісно пов'язаний з попереднім. Всі ми хочемо для себе світлого завтра, але не беремо до уваги своє темне вчора. Проте з гріховним минулим не може бути щасливого майбутнього, бо завтра є наслідком учора. Бо завтра буде те діятися, що ми вчора творили. Людина ставить свої цілі, будує плани, на певних етапах досягає успіхів. І раптом незрозуміло чому крах, провал, поразка. Це даються ознаки гріхи, сховані в закапелках свідомості під покривалом добрих справ. Але якщо сміття замести під килим, воно все одно залишиться в хаті, тільки буде сховане подалі від очей. Краще його прибрати зовсім, викинути геть. Бо кожен вчинок, слово, думка є зерном посіву на життєвому полі. Обдурили, не плачмо перед Богом, коли обманюють нас. Вкрали, не просімо доброго даяння, не шанували батька і матір, не сподіваємося на щасливе довголіття. Причина та наслідок сіяння та жнива закон Творця. Діє він у всіх сферах життя, де і щоб людина не посіяла, жнива не забаряться, вони обов'язково настануть. Тож не треба ображатися на тих, через кого здійснюється відплата, бо пам'ятаємо, приходить вона від Бога. А ще варто не забувати, що урожай завжди перевищує посів. Це закономірно, адже з одного пшеничного зерна виростає цілий колосок. Логічно й те, що сіючи пшеницю, ми не збираємо кукурудзу. До того ж, як у матеріальній сфері, так і в духовній урожай багато разів перевищує посів. Отже, ми можемо сіяти все, що хочемо, але в наших силах зібрати, що бажаємо.
Еклезіаст говорив: радій, юначе, у своїй молодості, а серце твоє нехай буде веселе за днів твоєї юності. І ходити дорогами серця твого і видінням очей своїх. Але знай, що за все це Бог приведе тебе на суд. Книга Еклезіаста 11.9. Бог поза часом. У нього один день як 1000 років, і 1000 років як один день. Йому легко заглянути як у наше майбутнє, так і в вчорашній день. Тож, щоб не довелося, дорогі мої, пожинати нам гіркі плоди свого минулого, нам потрібно привести його до порядку. Це можливо через визнання і сповідання гріхів своїх у святій тайні сповіді і через прийняття Пресвятої Євхаристії. На заступництво тут мусимо просити Пресвяту Богородицю. Вона завжди приходить з допомогою нам, як і на весіллі у Кані Галилейській, де сталося перше чудо на її прохання. Хоч Христос відповів, ще не прийшла моя година, але все одно. Цю воду, ці буденні клопоти молодих наречених перетворив у вино, радість. Людину, що не кається, Господь не прощає, бо не може піти проти самого себе та відмінити свої постанови. Чим власноруч вириває злі посіви зі свого життя. Так людина діє, коли вона не хоче вийти назустріч Богові, але коли він хоче вийти нам назустріч, щоб ми своїм покаянням спокутували свої провини, тоді він власноруч вириває злі посіви з нашого життя. Небесний Отець завжди забуває ганебне минуле грішника. Тоді приходить нове начало, настає новий день народження від Бога. Оця нова людина. Зодягніться у нову людину, у нове життя. Заради цього Божий Син пішов на Голгофту, а ми не змарнуємо цей його дар. Задаймо собі питання, якщо я помру сьогодні ввечері, чи днем, чи попаду я до небесного раю? Адже Ісус Христос прийшов до нас на землю, помер та воскрес заради того, щоб ми мали життя вічне на небесах. А для цього кожній людині необхідно просити прощення у Бога за свої гріхи і визнати себе грішником, зробити постанову виправитися і пообіцяти не чинити так. Якщо ви цього бажаєте, давайте разом промовимо молитву. Господи Ісусе, визнаю, що я грішний і сам себе спасти не можу. Вірю, що Ти помер за мене на Голгофті і прийняв покарання за мої гріхи. Прошу Тебе, прости всі мої провини, увійди в моє серце під виглядом Пресвятої Євхаристії і будь моїм Господом та Спасителем до кінця мого життя. Я довіряю Тобі своє життя. Пануй ним, керуй ним. Будь господарем мого життя, а я з вдячністю Тобі служитиму і дякуватиму за спасіння. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Я в першому коментарі уділяю благословення. Під ним, нажавши «Відповісти», пишете ім'я, для кого бажаєте благословення. А просто під тим коментуєте, то свої думки висловлюйте. І про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!